Як ми маємо це розуміти? Цю смерть у розгарі життя. Це є питання, яке зроджується в нашому серці. І хоч нам ми відчуваємо, нам здається, що це великий абсурд, бо ми не розуміємо Божих доріг, все таки треба шукати, щоб щось винести із цієї смерті. Одна характеристика покійного Ярослава – це була його людяність. Він дивився на людину і бачив у ній Бога. Він шанував кожну людину, яка перед ним стояла. Він бажав добра кожній особі. І люди це цінили, це відчували. По різних соцмережах видно спогади, подяки людей, звернені до нього. Одна мистецтвознавець писала, яка вона вдячна, що він запросив її дати, прочитати лекцію. І тим дав їй поштовх у її житті. А для нього не було втратою часу сісти в машину і відвести студентів із Києва назад до Львова. Люди були йому вдячність за його мужність, за його мудрість, за його відвагу і за його доброту.
Хто не знає його усмішки, хто не знає його радості. Але теж і багато з нас, коли читаємо ці дописи і спогади, про які згадав владика Гліб, це немов такі квіти виростають Перед небесними брамами, вітаючи Ярослава. Але й багато з нас не здатні сьогодні навіть слово промовити. Ярослав не цінував грошей. Він міг заробляти, але вмів ділитися. Пригадую, коли ми багато місяців роздумували над забудовою цієї території, він був сенатором, нашим другом. Одного дня, такий трішки розлючений, прийшов до мене до помешкання в семінарі духовній, поклав на стіл сто тисяч доларів і каже: «Отче, будуй, будуємо. Досить говорити, досить розмовляти». І почали ми будову цієї, цієї дерев'яної церкви.
Шановні друзі, дорогий Ярославе, знаєте, я згадую саме той момент, коли я отримав ту страшну ес ем ес від міністра внутрішніх справ. Д Т П смертельне за участю народного депутата України. І далі опис, як це сталося. Знаєте, от справді відчуття несправедливості, відчуття якоїсь безпорадності оповило мене на той час. Тому що справді пан Ярослав, Ярослав Іванович, це людина, яка, сьогодні вже багато про це говорили, унікальних особистих якостей. Людина, яка є правдивим українцем, людина, яка є глибокого рівня знань і глибокої емпатії до інших людей. Людина, яка могла жертвувати собою і яка робила все для того, щоб люди тягнулися до нього. Я дуже добре пам'ятаю, скільки свого життя і зусиль він віддавав роботі. І коли ми обговорювали цілу низку різних законопроєктів, чи то пов'язані з Пластом, чи то пов'язані з капеланами, чи то пов'язані з освітою, він завжди був чіткий і зрозумілий. І завжди він міг переконувати інших. Сьогодні Ярослава немає з нами тут, але він точно спостерігає за нами з небес.
Сьогодні Львів, Галичина і вся Україна прощається зі своїм великим сином, великим патріотом. Бо Ярослав був великим патріотом.
Великим українцем, великим професіоналом, великим політиком, великим державним діячем, великим культурним діячем. І в кожного, хто тут зібрався, і в кожного, хто не зміг прийти, з Ярославом зв'язок дуже-дуже особливий. Ярослав не тільки з посмішкою з'являвся і починав з оптимізмом, з вірою в нашу перемогу. Ярослав з'являвся завжди там, де він був потрібен, і в часи, коли Україна потребувала його.
Я звертаюся до Славка Рущ, бо так ми називали Ярослава між собою. Друг Рущ, Рущ, як справи, Рущ, які пропозиції, Рущ, що робимо? Рущ був таким спільним знаменником для нас всіх, тому що в політику впродовж останніх десяти років прийшло дуже багато гарячих сердець, які точно вірили в те, що роблять, але не завжди вміли це робити добре. А Рущ завжди приходив, як отець Богдан Брах сказав, посміхався і казав своє тверде слово. Він казав, як є. І Рущ – це приклад справжності, от такої людської справжності.
Дехто з вас в своїх згадках в соціальних мережах назвав батька вчителем, наставником. Тому сьогодні, користуючись нагодою, будучи в його улюбленому Українському католицькому університеті, я проведу останній урок в його пам'ять замість нього. Урок буде з проектного менеджменту. Якщо глянути на татову працю, то помітними стають три головні риси. Перше – це завжди було візійно. Тато мав оцю непересічну здатність бачити потенціал у всьому, бачити майбутнє, думати про нього і жити ним. Він бачив ціль, можливо, не завжди її відкривав іншим, але ішов маленькими кроками поступово до неї і вів нас за собою до цих цілей. Другим пунктом це є глибина. Тато точно не можна назвати стартапером. Швидкість він любив, але реалізовував її іншим чином, дуже по-своєму, компенсуючи накопичений адреналін різними історіями з пригодами, про пригоди і так далі. Е, всі, всі татові проекти були наповнені певним сенсом, змістом. Батько рідко робив просто так, у кожному його діянні зберігалася якась суть. Він шукав її швидше, ніж ми всі, і намагався реалізовувати її сповна і також тягнути нас за собою. І третій пункт – це сталість. Окрім змісту, тато шукав важливість робити кожен свій проект, кожне своє діяння сталим, щоб не витрачати ресурс надарма. Він, Він жалівся, що він не має часу читати художню літературу, бо є стільки предметніших і важливіших книжок. І це все було для того, щоб творити не просто візію майбутнього, але й саме майбутнє. Е, мій тато вмів знаходити слова і відчувати настрій спільноти. Одного разу, будучи в стінах Українського католицького університету, на щорічній стипендії, е, після багатьох натхненних виступів і джерел студентів, прийшла черга мого батька. Його слово звучало приблизно десь так. Навчання в університеті коштує сто тисяч гривень, щоб ви мені кожну копійку відпрацювали. Дякую. До чого я це все? Тато часто казав, що він не педагог і викладати ніколи не буде. Незважаючи на це, своїм підходом до своєї родини, до друзів, братчиків і сестричок, до всіх, хто вже відійшов від нас, до Марика, залишає нам велике домашнє завдання. Як і на кожному уроці, у нас зараз буде домашнє завдання. Скоріш за все, воно би звучало так. Вірте в цей світ і довіряйте людям навколо. Читайте, вчіться, творіть, робіть. Робіть для себе, для свого оточення, для своєї громади, для всього суспільства.